Це фотографія мого сина, який загинув в Оленівці, військовий полку Азов, двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня двадцять другого року. Підступно вбили наших хлопців в Оленівці. Мені навіть бракує слів, щоб сказати, як це, якими потрібно бути потворами, щоб полонених стратити.
Скільки було Віталію?
Назавжди двадцять п'ять. Як і прапорець, так і фото зі мною завжди. Тому що він в цивільній одежі. І це його перша відпустка з Азову. Він відпочивав тиждень в Одесі. І після Одеси він приїхав до мене на дачу. Перший раз, і останній він був на дачі. Його посмішка, його погляд, начебто він от зі мною завжди поруч. Мій син військовослужбовець сімнадцятого року. У нього був контракт з двадцять п'ятою десантною бригадою. Він відслужив три роки, звісно, був в АТО. Поставив мене перед фактом, що я в Азов подав документи. Для мене, звісно, зразу це був шок. Я думала, він повернеться вже на цивільне життя, але знаєте, як кажуть, женився на армії. Накануні повномасштабного вторгнення я в нього запитувала: синочка, дійсно це буде? Ну, він, як завжди, Вікторовна, все буде чотири п'ять нуль, і все. двадцять шостого числа він мені зателефонував, і я чула, що він біжить. Каже: мамуль, я тебе люблю, все буде добре, чекай. Ввечері вже зв'язку з ним не було, і з ним зв'язку не було зовсім. Більше з ютубовських каналів ми знали, що відбувається в Маріуполі. Я його почала розшукувати з другого березня.
І рідна сестра побратима з двадцять п'ятої бригади, вона мені зателефонувала, це було тридцяте березня, вона зателефонувала і сказала, що хлопці живі, але на залізяці. Ну, якщо ви знаєте, Залізяка – це госпіталь на Азовсталі. У Віталія була травма, а у його близького друга Андрія було поранення.
Ми з чоловіком жили в Маріуполі і проживали саме на бульвар Меотіда, якщо знаєте, морський бульвар, це лівий берег, прямо поруч біля Азовсталі. А вранці вже в чотири ранку, він, в чотири тридцять десь так приблизно, він зателефонував і вже в слухавці лунали вибухи. Він мені зізнався, що у нього уламкове поранення, поранення, е, уламок у нього застряв в тазу, і за умов перебування на Азовсталі, е, в умовному шпиталі, е, в умовному облаштованому шпиталі, який назвали Залізяка, це хірургічна, за тими умовами без рентгену дістати уламок було неможливо. По сьогоднішній день уламок лишається в тілі мого чоловіка. І деколи з різних інших номерів мені надходили від нього записки, написані ним від руки, сфотографовані, і фотографії мені надсилали з різних номерів. І от таку крайню записку я отримала шістнадцятого травня двадцять другого року, це перший день так званої евакуації. І вісімнадцятого червня мій чоловік зателефонував мені з полону. Зателефонував і сказав, що з ним все добре, поранення майже загоїлось, уламок його не турбує, він залишився у нього в тазу, і що він чекає на обмін і сподівається, що до серпня їх мають обміняти. І вже за півтори місяці, двадцять дев'ятого липня, вранці я дізналась з ворожих телеграм-каналів. Найжахливіший такий день. Тоді я ледь, не знаю, з глузду не з'їхала, поки не дочекалася списків, які оприлюднила та сторона. Це було два списки. Перший список – це був список загиблих, і другий список важкопоранених, яких госпіталізували до Донецької лікарні. Мій чоловік був у другому списку. Жодної інформації за два роки не було. Мого чоловіка показали на початку серпня, після теракту в Оленівці, показали Також по російському телеканалу це був репортаж із Донецької лікарні, і у мого чоловіка брали інтерв'ю, де він звернувся особисто до мене. Він сказав, що він майже цілий, головне, що живий, і що він дуже чекає на обмін. На початку вересня я побачила з тих самих телеграм-каналів, я побачила вже виписку із донецьких лікарень, де мого чоловіка виводили конвоїри. Від мого чоловіка лишилось, ну, кілограмів сорок, сорок п'ять. Ну, тіло було дитини, а голова мого чоловіка. Обличчя дуже постаріло, він жахливо виглядав. З того часу, два роки, я жодної інформації не мала. Нічого. Ніяке поранення він отримав, ніякий у нього стан, ніде його тримали, жодного.
Коли вже вийшли в полон, мені зателефонувала донька і їй сповістили, що Віталій знаходиться в Оленівській колонії. Дуже надіялися на те, що хлопці все-таки через три-чотири місяці вийдуть відтіля. Ну, не так сталося, як гадалося. двадцять дев'ятого числа, ну, вже майже перед ранком, я побачила на одному з сайтів списки загинувших і поранених в Оленівці. Ну, ви ж розумієте, що ми, коли шукаємо своїх рідних, ми намагаємось навіть на сайти заходити, дивитися, де, що, коли. І там я побачила під номером тридцять дев'ять прізвище мого сина. Так я і дізналася. Коли зверталася в частину, мені сказали, що списки недостеменні, чекайте. Мені підтверджували, що він в полоні, він рахувався як в полоні. Ну, але це вже було правдою, що він загинув. І через одинадцять місяців наша служба Янголи Азову, патронатна служба, мені сповістили, що повне співпадіння Д Н К. двадцять четвертого червня ми поховали Віталія на Краснопольському кладовищі на Алеї Героїв.
Тіла повернули в жовтні. По документах в грудні місяці було перше співпадіння. Ну, як оформили як тіло під номером п'ятдесят шістдесят вісім. Ну, Д Н К-процес важкий. Коли хлопці вийшли в полон, на прийомки в них, коли був Червоний Хрест, вони загрузили свої речі, хто хотів передати. Але їх відправили не рідним, а відправили в Д Н Р. Ну, тобто, ви ж розумієте, це нічого не віддали.
Чи була надія?
Вона і зараз є. Не знаю чому, ну, ще дуже багато доказів, але ж, знаєте, як навіть не надія вмирає останньою, а віра. Віра матері в те, що дитина живий. Я не можу, з ким розмовляю, я не можу казати про нього в минулому часі. Хоча десь розумію, що докази є докази, але отут серце не, ніяк не, не вірить. Все одно надіємося на те, що, що це дуже велика помилка.
Ви носите траурну пов'язку, так?
Да.
Досі.
Досі.
Вони всі утримувались в різних бараках. Прийшли за попередньо створеним списком, називали прізвища, відібрали, за яким принципом їх відбирали і саме чому цих людей відвели на цю страту. І е, е, тієї ночі в тому ангарі мали загинути усі. Це чудом вижили ті, хто вижив. А вони отримали е, поранення різного ступеню. До лікарень відвезли сімдесят дев'ять, але там на сьогоднішній день е, були ж ті, кого не повезли в лікарню, але вони отримали контузія, уламкові поранення. Ми об'єднались е, в січні двадцять третього року. Поєднала нас усіх Ганна Лобова, дружина важко пораненого. Її чоловік був зазначений у, у двох списках, і в списку загиблих, і в списку поранених. Ганна почала шукати рідних постраждалих.
І так ми поєднались в спільноту. Наша головна мета – не дати забути страшну масову страту військовополонених, тому що це безпрецедентний випадок. Єдиний, можна сказати, під час цієї великої повномасштабної війни, єдиний випадок масової страти військовополонених у полоні. Під час цього вибуху загинуло більш ніж п'ятдесят. Точної цифри на сьогоднішній день ми не можемо сказати, тому що розслідування досі триває. Але п'ятдесят вже похованих, тіла ідентифіковані. Самого першого, кого поховали, тіло було повернуто ще в серпні, в серпні двадцять другого року, і не було зазначено, що це тіло із Оленівки. Це чоловік, який був у списку поранений, але його не довезли до лікарні, він стік кров'ю і помер. Це Владислав Солонський. Ми зараз якраз працюємо в цьому напрямку, подаються міжнародні запити, і уже у нас з нами працює медійна ініціатива з прав людини. Справа в тому, що на сьогоднішній день на, в межах нашої країни цей день не визнаний терористичним актом, і на сьогоднішній день ми не маємо офіційного дня жалоби за страченими тієї ночі. Незважаючи на те, що Марія Алексієвич, це дружина пораненого, вона створила петицію на сайті президента України. Петиція мала набрати двадцять п'ять тисяч голосів, і ми це зробили, ми її набрали, але її досі не, не ухвалили і обґрунтовують тим, що це перевантажує перелік пам'ятних дат.
Питають, що таке Оленівка? А що це за прапорець? Де це Оленівка? Я питаю, ви про Азов чули? Ну да, типа что-то слышали, воюють пацани. Не всі знають. У мене навіть на дачі стоїть, <clears throat> висить прапор Оленівки, тільки великий, і другий прапор Маріупольського гарнізону. Це громадська організація «Серце назовні» виробляла не тільки значки, і брелки, і деякі речі. Це позивний мого сина.
Біля серця.
Завжди в серці, завжди. Те саме сумне в тому, що навіть на державному рівні немає пам'ятної дати Оленівки. Ці хлопці, які загинули в Оленівці, вони гідні того, щоб був окремий день для вшанування пам'яті всіх загиблих в Оленівці.
На яке покарання заслуговують росіяни за от такий теракт?
Як кажуть, око за око. У мене мама з бабуся з Росії родом. <clears throat> Тато народився тут у Дніпрі, але дідусь по татовій лінії, він теж з Росії. Ну, тобто, в мене коріння російське, так? Але я нікого не запрошувала мене звільняти від чогось, освобождати. Тому я вважаю, що око за око. Тільки так.
Скільки ви готові чекати?
Поки настане покарання.